Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Шлях за рукавицями Омега в якості Well-Worn продовжується. І сьогодні на балансі 4500 джепоінтів, і давайте почнемо крутити масочний кейс, чом би і ні, якби. Також не забувайте, що в мене є унікальний промокод, я не буду на цій серії прям на ньому зосереджуватись, бо розумію, що хтось це чує вже, ну, дуже, дуже часто, хто дивиться всі мої серії, тому я думаю, ви знаєте. Ну, якщо не знаєте, тоді вам в мій телеграм-канал. Так, обертаємо і, до речі, перший заходить на 600. Продаємо берети і відкриваємо оцей кейсик. Тепер Dark Drop хочу один відкрити за 3 сімірочки і, можливо, щось та тут і випаде, але, ну, почекайте, от я не знаю, наскільки це гарно. 510, ладно, це погано. Ще раз тоді відкриваємо, в принципі. Чом би ні, я довіряю цьому кейсу і Василіск це 700, ні. Це 663, окей, try again. Ми цю емочку закинемо в апгрейд, але треба ще щось виловити. Наприклад, зліва був би непоганий ФАМАС, тому що він нормально коштує. Окей, нічого страшного, робимо апгрейд. Ставимо на 3000, може зайде, прикиньте, який це буде хайп, на жаль, ні. І це теж ставимо на 3000, зараз шанс буде більший вже, і, будь ласка, будь ласка, треба дуже, щоб зайшло. Ні, ну ні. Ну як так близько? Я реально не розумію. Окей, кам'яний кейс відкриваємо і два історичних. Два історичних і два АВП Hyper Beast мене так чекають. Угу. Окей, три відкрию за 1300, бо насправді кейс дійсно непоганий, якщо тут щось випаде нормальне. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус, окей, можемо спробувати апгрейд зробити на 1000 джипоінтів. Отаким от чином. Пам. На жаль, не випало. На жаль, не випало. Я це прям бачу. Бронзовий кейс. А давайте подивимось, що нам навипадало. О, треба все це на 159, тільки в мене є ідейка. Ми зараз відкриємо кейс за три сімірочки, і те, що випаде, теж запихнемо в контракт з усім і. А це... Що це за свідов? Я перший раз його бачу взагалі. 341 він ще якимось чином коштує. Окей, оце ми все сюди.
І дивимось, що нам випа... 550. А за скільки? Я не пам'ятаю за скільки, ладно, неважливо. Ну, якось так, таке собі. Окей, поїхали просто крутити по одній Сицилії, може, щось і виловимо, дійсно непогане. Ну, оце погано. Свідов це не окуп. Багато вже хто знає. Ну, хоча, дивіться, він 500 коштує, типу, не такий великий злив, який би, в принципі, міг бути. От Неонуар це гарний юсп, адже він коштує 1100. Відкриваємо тоді ще раз. Просто я хочу насправді 2500 десь накоп. Норм, це гарно, це 2, це якраз таки 2000. Ну, 1500, окей, ще раз відкриваємо. І мені треба звідси ще окуп, і я піду Inkmate X Zibert прокручу. Це скільки? Це 617, до речі, близько. Тому 1200, просто десь от 43%. І, по-моєму, старта... Чи вистачить, чи ні? Ну ні, ну що це за такі почались скамні апгрейди якісь, ну, типу, байтові дуже. Дуже байтять мене ці апгрейдики. Перчатки? Ні. Ну, це скільки? Це 305. Окей. В принципі, давайте це і зробимо, те, що я хотів. По одному буду відкривати, по тактиці моїй. Легендарній. <laughs> Легендарній. Будь ласка, зупинись хоча б зліва. Да. Ну, просто зліва був шанс, що дорого достатньо. Окей, відкриваємо ще раз. І, може, щось там ми і вилов. Блін. Ну, все. Шляху назад немає. Давай. Треба окуп якийсь витягати, бо це взагалі капець. Може, Lightning Strike? Блін. Прикиньте, наскільки це було б жорстко Lightning Strike звідси вибити. Це просто. Ну, а почекайте. Можливо, зараз золотий. Золотий 5000 оберту. Окей, сподіваюсь, що. Скільки? 882. Братан, будь ласка, рятуй. Будь ласка, просто три сімірочки і випадає що нам? Це, ну, це, по ідеї, дуже погано, ні? Це 266. Це просто 200. Все, я в тільці. Я в тільці. Це скільки? Це 200, так десь. Угу. 247, easy game, дві штучки, 238 витрачаємо, отримуємо 263, 238 ще раз витрачаємо, отримуємо 189, ще. А. Зрозумів, все, все, все. Я все зрозумів. 154, відкриваю ще 2 і. Ну, норм 200. Ну, <laughs> окуп на 2 джипоінти. Оце вже більш-менш. Оце вже. Треба, знаєте, треба накопичити. Треба накопичити на Banana Day. Це 100. Це, ну, це злив. Ще раз. Будь ласка. Можеш два окупи? Ну, я зрозумів тебе. Будь ласка, видай щось прям за 160? Nice. І ще два.
211. Nice, nice, nice. Будь ласка. Прошу. Зліва. 260. Окей. Поїхали. Робимо апгрейд. Робимо апгрейд на 600. На 600 робимо. Будь ласка. По ідеї не зайшло. Да, дуже потужно. Дуже потужно обертається, воно навіть не дійде. Причому прикиньте, як воно було, ну, типу, поруч. Наскільки воно. Почекайте. Почекайте, в мене є одна. А, ось. 521 в мене є. Ха-ха-ха. Я можу відкрити кольт оце. <gasps> Майже з монеткою випало, ви бачили? І ще відкриваємо в такому разі три цих. Дивимось. Таке собі, тому зробимо контрактик. 55 в контракт, випадає 49, ставимо на 500. Адже, ну якщо за. Ні, не заходить, на жаль. Окей, відкриваємо хайп кейсик. Де він у нас? А хайп кейсик у нас ось тут. Полетіли. Повільно, повільно. Давай, за 1000, потім я відкриваю Ankmetic Zibart і зліва. Блін, ну зліва це 1000 була б, бо цей. Ну, 201 випадає. Я зараз просто в тільті буду. Окей, 149 фастом. Пам, ну там чому. А, зрозумів, немає вже в мене валют. Окей, полетіли. Nice. Ще раз. Головне, не зла. О, ще раз. Будь ласка, ще раз окупи. Ну ні. Ще раз, окупи просто. Просто окупи. Ну блін. Давай, окупи, окупи. Ну, ти рофлиш? Окупи, о, до окупу мені треба. Це прикол. Ні, ну це якийсь вже прикол. Ну ні. Ну, блін, я міг виходити інший кейс крутити. Чим. О, мені тепер не вистачає навіть на. Ну, все. Все, коротше. 96 ставимо просто на 1000. Я сподіваюся, що зайде. Так. Оцей, пам, пам, полетіло. До речі, ні, не заходить. На жаль, не заходить, хоча, ну, достатньо, типу, було схоже. Тому всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.